Вітаю, друзі! Дякую, що ви дописуєте. Дякую, що відгукуєтеся. Приємно заходити, вертатися в свій, в наш, в наш клуб думаючих людей. А ви побачили, що я змінив дещо формат. Запитуєте, що за музика. Дякую, що вам сподобалася заставка, музикальна заставка. Запитуєте, що це за пісня і кому вона належить. Вона належить мені. Цей музикальний трек, який зараз зазвучав, повністю він прозвучав написаним молодим київським композитором спеціально для мого YouTube каналу. Так що він належить повністю мені. З усіма авторськими правами. Так, прозвучала тема така і лірична, і глибока, і така душещемляча. Знаєте, я, а, я би, можливо, і а, не, не зробив цей запис і не, під, не готувався до нашої зустрічі. Ай, музика, музика, музика. Знову ж таки, в силу того, що я тихенько відходжу від демонстрації музикальних творів із-за ну-ну, YouTube каже, добре, не буду порушувати ці штуки, авторські права заїжджати, але все одно я буду вам розповідати про ті новинки, про ті цікавинки, які з'являються в музиці, буду рекомендувати. Єдине, що не зможу от прямо тут демонструвати, та й, мабуть, не потрібно, тому що передати якість з комп'ютера на мікрофон, ось он, мікрофон в мене, а на мікрофон, потім назад на комп'ютер, звук і спотворюється, стає якийсь віддалений. Я ледве виставив тут баланс переходу музикального треку на свій голос, ви чуєте, що вже якось більш-менш рівно. Ну, що зробиш? Я вчуся точно так же, щось я знаю краще в своїй професії. В технічних пробую освоїти, і це дуже добре, що треба щось нове освоювати. А, тому я буду показувати, але не буду демонструвати а, ці твори, щоб знову ж таки не порушувати. І сьогодні я хочу вам, а, ну, чи нагадати, ну, більшості точно вперше назвати це ім'я.
Я зараз показую вам фотографію. Це а, достатньо цікавий, дуже цікавий композитор, музикальний продюсер, автор, виконавець. Звати його Даніель Ролан Лануа. Ну от канадієць, але прізвище французьке, ну ви ж знаєте, що офіційна мова в Канаді англійська, французька. Даніел Ролан Нуа. Це музикальний продюсер, автор пісень. Він, знаєте, чим цікавий? От він дуже крутий як продюсер і як автор великої кількості пісень, випустив велику кількість власних альбомів, а саме важливо, що він продюсірував, продюсірував альбоми суперкрутих величин на сцені поп і рок, тому його всі знають, його обожнюють, його люблять. Ну, я назву лише кілька імен, імен, де він був продюсером альбомів. Це Боб Ділан, це Parachute Club, ю два, Брайан Іно, Пітер Гебріель, ну вже, вже ці імена стають потрясними. Робертсон, Харріс, брати Невіл, Кріс Уітлі, по-моєму, Неш енд Слеш, він туди до нього приклався. Але що саме цікаве? От будучи, що називається, продюсером цих великих імен, великих виконавців, знаєте, можна вдаритися в рок, в поп, але коли ти залишаєшся один на один, ти починаєш щось награвати для себе. І воно доволі часто розходиться з тим, на чому ти заробляєш гроші. Ну, продюсер – це гроші. Вклав гроші, отримав ще більші гроші, знов розкручує якусь групу. Знаменитий, зрозуміло, дуже високі гонорари, але коли він залишається в своїй студії, домашній студії, і сідає за піаніно, він, в нього починається зовсім інше якесь життя. Таке враження, що це і не він. Тому, а, тому покажу вам зараз кілька його альбомів. А, і крайній внизу, ну це його портрет, такий він у нас продвинутий. Крайній внизу альбом настільки ліричний, він чисто фортепіаний. От він взяв і награв собі щось. Знаєте, як такий вільний політ думок, де немає обов'язкової сцени, де немає там прожекторів, шоу, грохоту, обожнюючого натовпу, а є людина, яка сидить за фортепіано і виконує щось дуже-дуже ліричне, спокійне, розмірене, в кінці кінців, таке, що може завжди залишитися в тобі. Ну, знаєте, це дійсно як такий вільний-вільний політ думки. От рекомендую послухати його, подивити, можна й подивитися, можна й подивитися десь на Ютубі його. Сольних виступів ви там не знайдете, там точно. А от його альбоми варто переслухати, особливо цей крайній. А може, в силу віку, він же достатньо немолода людина, він стає такими екзистенціальними речами, починає захоплюватися, і от оця вся така глибока лірика просто лється із такого рокера. Ну добре, друзі, давайте вертаємося до основної теми. І, чесно кажучи, спонукало мене до запису цієї теми далеко не якесь таке омріяне, щасливе, радісне про... проходження по темі почуття у часі, як вони змінюються, і от як змінюється любов. Любов на старті і любов десь уже на фіналі. А спонукала мене сьогоднішня зустріч, сьогоднішнє інтерв'ю, і воно було дуже сумне. Було дуже сумне, чесно скажу. Тому що мова йшла про втрату. Втрату людини. Людина вже похилого віку і от втрачає а, другу свою половину, з якою прожила реально все життя. Ну, буквально з першого класу реально все життя прожила. Та ні, не з першого класу, ще раніше. І відносини були, ну, скажімо, ідеальні, мабуть, так. Зараз я не буду аналізувати, та й не маю права, і мені ще потрібно буде розбиратися в цьому всьому, але якраз коли я чув, що про таке всеохвачуюче почуття щастя, яке було протягом життя, і сам подумав, і воно перейшло всеохвачуюче почуття горе, з яким от зараз достатньо складно справитися. Ну, не даремно ж появилися в мене вже як в спеціаліста, де потрібна якась допомога, і я там починаю щось коригувати. От я й подумав, а от дійсно, як люди проходять? І що таке, власне, втрата, і що таке прийняття смерті? Почуття у часі, от почуття у часі. Про що можна говорити, коли ми говоримо дійсно про любов? От любов у часі. Ну от яка є любов? Ну, є любов молодих людей. Це, умовно кажучи, молода любов – це вісімнадцять, двадцять п'ять до тридцяти років.
Що тут? Тут гормони, тут буйство, тут пристрасть, тут романтизм, тут поезія, тут вірші, тут розуміння, що ти без цієї людини жити не зможеш ніколи. Це на все життя, це ідеальний, це фрази «ми як дві половинки, які витали в космосі, і ми зійшлися, і просто так клацнуло, і не лишилося навіть мікрона зазору. Ми абсолютно, абсолютно зійшлися». Це дуже сильні почуття, це просто горіння в цих почуттях. Любов на цьому етапі буває дуже імпульсивною. А <laughs> настільки імпульсивною і настільки буває драматичною, і одночасно надсильною, і крайне нестійкою. От, здавалось би, ну, така ж сильна любов, ну, такі потужні магніти, які притягнулися, причому що нестійкість. Та річ в тому, що якраз тут може закин... тут будь-яка зазоринка між цими ідеальними магнітами може розвернути сильні почуття в зовсім протилежну сторону. От молода любов, це любов в тому числі, зараз я нікого не ображу і раді Бога, тільки не, не включайтеся в дослівне, я ж все-таки подаю іноді матеріали з позиції нейрофізіології, це все-таки любов з несформованими мозгами. Ну, погодьтеся, якщо мозок формується анатомічно до двадцяти п'яти-двадцяти семи років, а життєвий досвід набувається вже, тобто нейронні мережі якби натоптані в тридцять шість років, це крайні дослідження нейрофізіологів, то якраз ми тоді будемо говорити, що молода любов – це надзвичайно сильна любов, імпульсивна любов, потужна гормональна любов, романтична, пристрасна любов – це кохання як спалах пороху, але вона так трошки безмозгла. Власне, тому от тут якраз і нестійкість а, цих відносин, або навпаки, дуже глибокий старт, який переходить в next. Це любов зрілого віку. Яким я там віком закінчив? тридцять? Окей. Значить, друга любов, це у нас буде так, це мені треба, щоб телеграм-канал не клацав. Завершити. А друга любов, другий, скажімо так, етап любові – це любов зрілого віку, і це приблизно тридцять, тридцять п'ять, сорок, ні, не тридцять п'ять, перепрошую, тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят років. Ну, приблизний діапазон тридцять п'ятдесят років. Зрозуміло, що вже все сформовано.
Якщо ж говорити про почуття, то зникає, ні, зменшується, я перепрошую, зменшується. От оце горіння і оця пристрасть, оцей спалах яскравий. Тобто вона стає спокійнішою, але одночасно нема таких розльотів, то не можемо обійтися один без одного, то посварилися і мовчимо цілий тиждень. Тобто вона стає стабільною. Люди в таких ситуаціях, як правило, любов цього віку шукають партнера, де вже є щось більше, ніж просто пізнання тіла і черговий раз перепробувати всю камасутру спереду назад, ззаду наперед. Ні, вони шукають вже якісь спільні цінності, спільні інтереси, спільне захоплення, взаємоповага. Жінки дуже цінять ці ситуації підтримку і безпеку, яку демонструють чоловіки цього віку. З'являється значно глибше почуття, що любов – це не тільки і не лише емоції, це і, перш за все, друг, це і партнерство, це підтримка і те, що я сказав, це гарантія безпеки. Власне, це вік, коли а, люди переконуються, проскочивши от оцей етап надзвичайних бурь, яскравих молодих, а переконуються, що дійсно вони підходять один одному. От, і одночасно цей вік достатньо небезпечний в тому плані, що а, підійшовши один, зрозумівши, що вони підходять один одному, хтось якось, а то й обоє починають себе переробляти або розслаблятися. Ну, от жінки схильні переробляти. Ну, правда, і чоловіки тепер в це включаються. Я маю на увазі пластичні хірургії і так далі, погонями за якоюсь красою, яка а, змінює те, що знайшли чоловіки в них на початку, не розуміючи, що чоловіки на цьому етапі точно так же набувають свого віку паралельно, і <laughs> вони в п'ятдесят років можуть побачити зовсім іншу, ніж з якої вони сходилися. Не, не тому, що вік змінився, вони точно так же змінилися. Просто втрачається щось те, що повинно цінуватися, перекривати, наприклад, первинну любов, тому що первинна любов – це а, погляд, і недаремно говорять, закохався з першого погляду. Це молода любов. А, закохатися з першого погляду. Не говорять, закохався з першої думки. І не говорять, не закохався, використавши свою пам'ять. Мені попалася робота дуже смішна, назва дуже смішна, а робота дуже серйозна. Британська робота.
А вона звучала приблизно, назва звучала, зараз дослівно не перекладу, треба просто підняти, куди я її скинув. А називалась вона приблизно так: «Я кохаю тебе всією силою свого гіпофізу». Вона торкалася переборенню стресу на початках відносин. Ну, є така. Отже, любов зрілого віку – це тридцять-п'ятдесят років, це вже стабільність, спокій, спільні цінності, інтереси, взаємоповага, взаєморозуміння, інтуїтивне відчуття розуміння. Тобто не обов'язково випитувати, а вже є розуміння, про що варто торкатися, можливо, цього не варто торкатися і так далі. І важливий момент – це любов у вигляді підтримки, а не лише емоцій. Звичайно, це вік нашої найбільшої соціальної активності, а отже, сім'я, діти, робота, кар'єрний ріст, до навчання, тому що вже п'ятдесят років навчання є, але, скажімо так, до навчання. Вони стають дуже важливими елементами цього періоду, і тому а, в цих почуттях цього періоду дуже багато проявляється спільне навколо того, що будемо робити, що ми плануємо купляти, де ми плануємо жити, що ми, як ми будемо допомагати дітям і так далі. Тобто робота, зобов'язання, зобов'язання навіть один перед одним. Наступний період, як на якому я там закінчив, тридцять-п'ятдесят, п'ятдесят років і вже більше, це буде зріла любов, п'ятдесят плюс. Звичайно, ступінь активності, такої гормональної активності, навіть моторної активності, звичайно, вже просідає. Тобто люди, в принципі, стають значно спокійнішими, і любов цього періоду – це скоріше надій, переконання, що ми один для одного надійні, в нас є довіра, в нас є взаємопідтримка. От слово надійність мені чомусь найбільше крутиться в цей період. А спільне, спільний досвід, і в нас є п'ятдесят все-таки плюс. І в нас є життєва історія нашої сім'ї, наших відносин. Це ще більш важливо. Тобто я ж не малював якісь провали і не зараз не буду торкатися моментів, коли щось трапилося на цьому життєвому шляху з любов'ю відносина між собою. І життєвий досвід може бути всякий, в тому числі негативний. І оцей спільний досвід, який використаний для підсилення відносин, для розуміння, що що б там не трапилося, але ми дійсно разом і нам найкраще разом, і ми будемо разом. Тому що в нас є дуже багато чого спільного, перед чим всі наші попередні помилки просто стають дрібними.
Тут появляється поняття а, душевної близькості. Воно складно, тому що саме поняття душі дуже складно визначити, значно простіше говорити про психіку, але, а, мабуть, варто все-таки вживати от оця душевна близькість, душевний резонанс, душевне відчуття. І тут дуже важливо заточується, знаєте, не відчуття, коли ми разом, а відчуття, коли тебе немає поряд. Оце більше стає зрозумілим, що тобі дуже потрібна ця людина. Твоя друга, як ти хочеш казати, половинка чи хто, але тим не менше той, хто поряд з тобою. А це період, коли більше часу проводять уже разом, більше часу прикладається один одному, але зменшується все-таки п'ятдесят плюс. Що, діти вже достатньо дорослі і відходять, значить, турботи навколо дітей, біготня навколо них з їхніми хворобами, з іншими проблемами відходить на другий план, зменшується акцент навіть на роботі, якщо навіть людина працює, але все одно вона вже досягає того рівня, де вона якби стабільна, вона ще може і прагнути, і доволі часто стартують навіть з цієї позиції стартапи інші, але в основному люди вже стабілізувалися. І ось тут, якщо це все відбувається стабільно, що з дітьми, що з роботою, з'являється той час, коли можна говорити «ми». Ми підемо, ми сходимо, ми хочемо піти прогулятися, ми вирішили з'їздити на, на ринок, закупити там то-то, ми хочемо відвідати, ми, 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 ми. Тобто, от слово «спільні інтереси» стають, все більше наповнюють період оцієї зрілої любові. Ще один вік, це наступний вік, це вже шістдесят п'ять, сімдесят плюс, це так звана пізня любов. Пізня любов, можливо, самий цікавий феномен, як не дивно. Тому що а, дуже багато чого прожито, є величезний життєвий досвід. А недаремно я навіть процитував, і ви записували в попередньому етюді, як називається книга, хто автор, що щастя, пік щастя досягається після п'ятдесяти років і приходить десь приблизно на шістдесят п'ять років. Так от я нагадую, пізня любов – це шістдесят п'ять плюс, Це якраз той період, який стає найбільш особливо гармонійним. Зрозуміло, що це період одночасно колекції якихось хвороб, хронічних хвороб, але якщо слідкувати за собою, стабілізувати їх, я не те, щоб не хворіти, це ідеальний варіант, дай Бог, щоб ніхто не хворів, але так не буває. Але ти стаєш стабільним, втягуєшся, контролюєш, я про хвороби, і а, це період дійсно гармонізації. А, спільні розмови, прогулянки, задоволення, <laughs> коли йдеш поряд і мовчиш, а не обов'язково розмовляєш. А, коли є справжнє емоційне відчуття близькості і а, це ще більш загострене відчуття цінування того, хто поряд з тобою. І, і тут же така велика вразливість, якраз вік, це той вік, коли дуже не хочеться продовжувати життя самому. В цілому, от якщо так по періодах це пройтися, можна сказати, що з віком любов стає менш бурхливою, такою вип'яченою, яскравою, гротескно, але глибшою, спокійнішою і відповідальною. А, в принципі, вона перетворюється з пристрасті, про якої, з якої я стартував, говорячи про молоду любов, в стан розуміння, довіри, надійності, безпеки і такого справжнього щирого партнерства. Не дивлячись на якісь риси характеру, не дивлячись на свої особливості. Але ж я почав з дещо сумної нотки, говорячи про сьогоднішню свою розмову, де втрата людини, яка попала якраз на оцю пізню любов, підкреслила оце дике відчуття одинокості. Знаєте, трошки, можливо, навіть і а, складно говорити, але я хотів би зараз вам показати одну тему, яку, а, дякую, ви підказали, дякую, що ви читаєте, що у нас клуб думаючих людей, ще й клуб читаючих людей, читаючи, думаючих, лайк. І ви ж мені підказали цю фразу, і я ж, і я з вашого подачі вернувся до Еріксона, Ерікса, Еріка Еріксона і до цієї фрази. Ану, вдумайтесь в неї. Мабуть, можна розвинути парафраз відносин між цілісністю, integrity, дорослого і дитячою довірою, trust. Сказавши, що здорові діти не будуть боятися життя, якщо оточуючі їх старі люди мають достатню цілісність, щоб не боятися смерті.
Коли йдеш з людиною все життя поряд, молода любов, зріла любов, аж до глибоко похилого віку, ти ж розумієш, куди ти йдеш. В тому числі, що в якийсь момент ти можеш залишитися сам. В казках же ж пишуть. І померли вони один день, і жили щасливо, і там сто років, двісті років, і померли в один день. Бачите, казкарі не залишають шанса страждати, мучитись людині, яка пройшла ці етапи, і особливо крайній етап, останній етап, розуміння, що ти без цієї людини не зможеш. Чи варто проговорювати? Оце таке хороше питання і складне питання. А що ти будеш робити, коли мене не буде? Чому ж ні? Я слухати слова «я без тебе не можу» – це слова. Життя все одно буде продовжуватися. Життя буде заставляти думати про інших, через деякий час усміхатися. Як би тобі не було сумно і яким би ти не був ідеальним, пройшовши через всі випробування в своїй сім'ї. Не знаю, не знаю. Но ми для того і збираємося, друзі, щоб в нашому клубі думаючих людей слухати хорошу музику, насолоджуватися від спілкування, слухати один одного. Ви чуєте мене, я читаю ваші дописи, ваші коментарі і тим самим чую вас. І бачите, навіть звертаюся до якихось джерел, які, про які ви рекомендуєте, чи, чи навіть до музикальних творів. Ну, давайте подумаємо і в цю сторону. Вона така трошки лірична і одночасно достатньо сумна, щоб усвідомлювати, що ми рухаємося по житті, любов – велике випробування в нашому житті. Ми його її випробовуємо, вона нас випробовує, щоб залишитися в оцих міжлюдських цінностних відносинах, які на початках, мабуть, ще нема цього усвідомлення, а по цих етапах аж до любові похилого віку воно стає настільки значимим, що ти розумієш, що його треба підтверджувати, а значить говорити якісь слова, а значить подарувати якусь квіточку, зробити якийсь дріб'язковий, але все-таки дарунок, щоб підтвердити ці почуття. Мабуть, про це варто говорити. Ну що, друзі, думаємо? Думайте, друзі, думайте. І я разом з вами.